Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Сьогодні пропоную приготувати гарбузові булочки, але не прості, а у формі гарбуза. Залишаємо опару, щоб зійшла. Після цього додаємо рослинну олію, вбиваємо одне яйце, всипаємо гарбузове пюре, розмішуємо і частинами додаємо борошно. Тісто поступово густішає, його вже можна місити руками. Миску змащуємо олією, як і шматок тіста, і вкладаємо його підходити. Не звертайте увагу на те, що тісто липне до рук і трохи тягнеться, це минеться. Тісто у мисці накриваємо харчовою плівкою і даємо сходити, щоб воно збільшилося вдвічі.